Україна вже тестує революційну супутникову технологію Starlink Direct to Cell. Ваш телефон підключається напряму до супутника, обходячи будь-які мобільні вишки. Це означає, що сигнал працює в кожній точці планети. У горах, лісах, пустелях, навіть на морі і в космосі. Тепер ніколи не буде проблеми з покриттям. Це вже не фантастика, це реальність. Як працює Starlink Direct to Cell і чому ваш телефон підключається прямо до супутника? Тести в Україні та інших країнах, що вже працює і що буде далі, обмеження та можливості технології, плани на майбутнє, мобільний інтернет і дзвінки через супутники. Які ще країни це тестують і впроваджують? Чому це справжній прорив у мобільному зв'язку? Starlink Direct to Cell – це технологія, яка дозволяє стандартним смартфонам підключатися безпосередньо до супутників. Ніяких мобільних вишок, ніяких наземних станцій. Сигнал проходить прямо з вашого телефону на супутник, який знаходиться на низькій орбіті Землі. Ці супутники оснащені спеціальними мобільними передавачами, що працюють як орбітальні базові станції, забезпечуючи зв'язок у будь-якій точці планети. Україна разом з кількома іншими країнами вже тестує Starlink Direct to Cell. Перевіряється робота сигналу в горах, лісах, пустелях та навіть на великих водоймах. Результати показують стабільну передачу текстових повідомлень без додаткового обладнання. Це демонструє, що навіть у віддалених регіонах сигнал працює стабільно. На даному етапі технологія забезпечує обмін текстовими повідомленнями. Повноцінні голосові дзвінки та мобільний інтернет через супутники плануються на 2026 рік. Для підключення потрібен смартфон з підтримкою 4G. Це вже велика зміна, бо раніше мобільний зв'язок був обмежений покриттям наземних вишок. Якщо вам цікаво дізнаватися про найновіші технології та супутниковий зв'язок, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це дуже допомагає нам робити ще більше цікавого контенту. До кінця 2025 року очікується запуск безкоштовного обміну повідомленнями через супутники для користувачів у тестових країнах. У другій половині 2026 року планується повноцінний мобільний інтернет і голосові дзвінки через Starlink Direct to Cell. Це означає, що незалежно від того, де ви перебуваєте – у горах, пустелі або на морі, ваш телефон буде завжди на зв'язку. Крім України, технологія Starlink Direct to Cell тестується в США, Японії, Канаді, Австралії, Новій Зеландії, Швейцарії, Чилі та Перу. Усі ці країни активно працюють над забезпеченням стабільного супутникового мобільного зв'язку. Це дозволяє покрити віддалені райони, де традиційна інфраструктура відсутня, і робить глобальне покриття реальною можливістю. Це справжній прорив у мобільному зв'язку. Тепер сигнал працює всюди, і навіть якщо наземна інфраструктура недоступна, телефон підключається напряму до супутника. Це особливо актуально для України та інших країн з віддаленими або нестабільними зонами покриття. Starlink складається з тисяч малих супутників на низькій навколоземній орбіті. Кожен супутник працює як мобільна станція на орбіті, передаючи сигнали між собою та вашими телефонами. Завдяки цьому мережа покриває всю планету, навіть у найвіддаленіших точках.
Високошвидкісна передача даних здійснюється за рахунок сучасних антен, які можуть відстежувати рух супутників і автоматично підключати ваш телефон до найближчого активного вузла. Direct-to-Cell використовує сучасні протоколи шифрування для захисту вашої інформації. Ваші повідомлення не проходять через третіх осіб, вони передаються напряму через зашифровані канали на супутники назад. Це робить систему безпечною для обміну конфіденційними даними навіть у районах без стабільної наземної інфраструктури. Технологія вже тестується для реальних сценаріїв. Рятувальні служби можуть обмінюватися інформацією у віддалених горах, морські експедиції отримують стабільний зв'язок на відкритому морі, а туристи в ізольованих районах можуть відправляти повідомлення та викликати допомогу у разі надзвичайних ситуацій. Це робить Starlink Direct to Cell не лише технологією для комфорту, але й життєво важливим інструментом. Безкоштовний супутниковий зв'язок – це не майбутнє, це вже реальність. Україна разом з іншими країнами робить крок у нову еру мобільного зв'язку, де сигнал працює в кожній точці планети і зв'язок доступний завжди. Настав час глобальної мобільності без обмежень. Щоб не пропустити нові цікаві випуски про революційні технології, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення одразу після виходу відео. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про нову еру мобільного зв'язку. Ми дуже цінуємо вашу думку.